Це такий аналог окопної свічки. Деякі називають це запальничка. Зараз подивимося, як вона буде горіти. Тому що завжди вона в мене десь 5 хвилин горіла. І можна, поки вона горить, можна зігріти руки чи скип'ятити кружечку собі чаю чи кави. Можливо, так буде. Зараз подивимося, за скільки вона догорить. Трошки коптить, але в умовах окопу це, можливо, не суттєво. Ну так, ручки зігріти можна. Але воно мало займає місця, можна розфасувати по 10 штучок і покласти в карман. Маючи запальничку, можна з собою мати альтернативу якомусь вогню чи пічці. В моєму дитинстві було таке сухе пальне, коли бабушка смажувала качок на ньому. Це щось таке на кшталт того. Це ми вже 2,5 хвилинки воно горить, але ще половина навіть не згоріла. Ну, таке має бути. Навіть тим людям, в кого вимикає світло, то можна, запалюючи по черзі декілька штук, можна щось собі підігріти, розігріти пательню чи кастрюльку.
Треба було на вулицю вийти. І дуже просто виготовляється. Розтоплюється парафін чи віск, і в нього занурюється ватний косметичний диск. Потім викладається на папір для запікання, і воно швидко висихає, затвердіє, і його можна вже фасувати. Так, воно горить більше, ніж 5 хвилин. Як на мене, досить непогано.
Отже, до повного затухання воно горить більше ніж 6,5 хвилин.